Партнери проекту – компанії «Жилстрой-два», «Авантаж», М Ж К «Інтернаціоналіст», Кур'язький домобудівельний комплекс. Асоціація фахівців з нерухомості України А С Н У створює загальну базу щодо угод, які укладаються на вітчизняному ринку нерухомості. Ця база, як повідомив керівник підрозділу інформаційних технологій Харківського відділу А С Н У Сергій Кобзан, є комп'ютерною програмою. Вона міститиме дані щодо реальних цін, за якими було продано об'єкти нерухомості, наприклад, квартири. Також у програмі зазначатиметься стан житла, район розташування, віддаленість від транспортних розв'язок тощо. Подібна база, на думку фахівців, допоможе ріелторам або оцінювачам більш об'єктивно визначати вартість нерухомості.
Он сможет четко сказать, в данном районе в течение там, месяца или двух было проведено столько-то сделок. Объект, аналогичный вашему, продался, предположим, за сорок семь тысяч долларов. В связи с этим вот цена вашего объекта недвижимости.
Експерт зауважив, визначення цін значно скорочує час у продажу об'єкту нерухомості, а в тому, щоб реалізувати нерухомість якомога швидше, зацікавлені однаково і продавець, і покупець.
И для продавца это лучше, поскольку он сразу услышит реальную стоимость своего объекта недвижимости, и это сократит сроки продажи объекта недвижимости. И покупателю будет удобно, потому что ему обоснуют ту цену, за которую он вот смотрит, продается объект недвижимости, что она взята не с потолка, а на основании вот проведенных продаж, то есть на основании реального спроса, который существовал на рынке недвижимости.
За розрахунками фахівців, створення загальної бази має завершитись наприкінці літа дві тисячі десятого року. Причому інформація про угоди, яка буде заноситись до бази, матиме конфіденційний характер. І таких відомостей, як, наприклад, точна адреса квартири або прізвище продавця, у базі не буде, підкреслив Сергій Кобзан.